У тиші нічного села, коли місяць ховається за хмарами, можна почути шепіт дитячих душ, тих, що ніколи не знайшли спокою. Душі неохрещені, забуті між світами, мають особливе ім'я в українській міфології – потерчата. Хто вони насправді? Чому навіть дорослі бояться їхньої присутності? Сьогодні ми розкриємо таємниці цих забутих дитячих душ. У давніх українських віруваннях існує особливий образ – потерчата. Це душі дітей, які померли, не отримавши хрещення. За народними уявленнями, такі душі не могли потрапити до раю або потойбічного світу. Вони ніби застрягли між світами живих і мертвих. Саме слово «потерчата» походить від дієслова «потерти» або «поторчити», що в народній мові означало зникати, блукати, плутатися. Цей термін підкреслює їхній стан – душі, що загубилися і не можуть знайти спокій. Вважалося, що потерчата – це не просто сумні душі, а істоти, які могли приносити людям як небезпеку, так і непояснювані явища. У багатьох легендах вони постають у вигляді маленьких дітей, які блукають темними лісами, болотами або навколо людських осель. Іноді виглядають лякаюче, а іноді жалюгідно. Потерчата – це не лише міфологічний образ, а й своєрідний символ, що відображає давні уявлення про життя і смерть, про важливість хрещення і обрядів, які допомагають душам знайти спокій. У народних віруваннях потерчата уявлялися по-різному, але їх завжди оточував ореол таємничості та страху. Найчастіше ці душі описували як маленьких дітей, що залишилися в цьому світі без хрещення і не мають спокою. Їх зовнішній вигляд міг бути як милим і жалюгідним, так і моторошним і лячним, залежно від регіону та оповідача. У деяких легендах потерчата виглядають як білі або прозорі маленькі істоти, що світяться в темряві, з сумними очима і тремтячим тілом. В інших – як страшні спотворені діти з великими очима і гострими зубами. Потерчата часто описуються також як і ті, що носять ледь помітний одяг або навіть пелюшки, що звисають і шелестять, ніби їхня душа все ще тримається за цей світ. Вони можуть видавати тихі дитячі голоси або плач, що глибоко пронизує душу.
У фольклорі також згадуються їхні особливі звички. Вони можуть плутати людей у лісі, водити за носа, а іноді навіть ображати тих, хто наближається до їхнього місця перебування. Тому люди намагалися їх уникати, бо вірили, що потерчата можуть нести нещастя. Водночас існувало й уявлення, що потерчата – це душі, які потребують допомоги і захисту, і тому з ними пов'язувалися певні обряди, щоб, так би мовити, заспокоїти їх і допомогти перейти у світ мертвих. Проте найцікавіше – це не тільки те, як уявляли потерчат, а й ці моторошні історії та легенди, що передавалися з покоління в покоління в українських селах. Саме ці оповіді допомогли зберегти пам'ять про потерчат і зробили їх частиною народної свідомості. У різних регіонах України існує безліч розповідей про зустрічі з душами нехрещених дітей, про їхню неспокійну природу, про те, як вони блукають у темних лісах, на болотах або навіть навколо людських осель. Ці історії часто сповнені страху, але водночас і співчуття, адже потерчата – це діти, які так і не отримали спокою. Ось одна з історій. У селі на Поліссі розповідають історію про молодого лісника, який одного разу натрапив на дитячий плач посеред ночі. Пошуки вели його глибоко в темний ліс, де він побачив маленьку прозору фігуру дитини, що мерехтіла в темряві. Ця істота потерчат зникла, лишивши по собі холод і відчуття глибокої самотності. З того часу лісник ніколи більше не наважувався входити в цей ліс поодинці. В Карпатах місцеві жителі розповідають про потерчат, які можуть з'явитися на перехрестях у вигляді маленьких дітей, що просять допомоги або підкидають камінчики під ноги путникам, вводячи їх у безвихідь. Кажуть, що якщо не відвернутися і не зробити обряд заспокоєння, можуть загубитися у лісі назавжди. У центральній Україні ходить легенда про хатину, де колись жила жінка, яка втратила дитину, яку не встигли охрестити. Кожної ночі в її оселі чути дитячий плач і шелест пелюшок. Люди вірили, що це її потерчат, яка шукає материнську любов і спокій, але поки не знайде, не залишить дім. Ці страшні, водночас зворушливі історії тісно пов'язані з давніми традиціями і ритуалами, що супроводжували поховання дітей, які не були охрещені.
У різних куточках України існували свої унікальні способи проводити таких дітей в останню путь, адже саме від цих обрядів залежало, чи знайде душа спокій, чи залишиться блукати світом живих, як потерчат. Так, наприклад, таких дітей ховали окремо від дорослих, часто поза кладовищем, у спеціальних місцях, на узбіччях доріг, у лісах або біля церковних мурів. Це мало не тільки сакральне значення, але й оберігало живих від можливої шкоди. Поховання супроводжувалося особливими обрядами. На дітей клали хрестики, свічки або інші захисні символи, іноді в землю закопували різні обереги. У деяких регіонах вірили, що душі нехрещених дітей потрібно заспокоїти. Для цього виконували спеціальні молитви, читали заклинання або проводили обряд так званого похрещення вже після смерті. Іноді для захисту від потерчат використовували інші методи, наприклад, залишали біля могили предмети, які могли відволікати душу, або насипали камінці, щоб душа не змогла знайти дорогу назад. Відмінності у цих традиціях були залежно від регіону, але всюди була одна спільна мета – допомогти дитячій душі знайти спокій і захистити живих від її неспокійної присутності. У деяких селах вірили, що для захисту живих на могилу нехрещеної дитини кидали дрібні монети або розкладали часник і полин – рослини, які за віруваннями українців відганяють злих духів. Дуже часто похоронні обряди таких дітей відбувалися без звичайних церковних церемоній. Родичі виконували свої народні ритуали, що базувалися на страхах і забобонах, а також на бажанні захистити себе і сусідів. Варто зазначити, що з часом, з похрещенням християнства та змінами в обрядах, ставлення до нехрещених дітей і відповідні традиції поховання поступово змінювалися і ставали менш жорсткими. Отже, потерчата – це не просто страшні історії, а глибокий культурний феномен, який пронизує українську міфологію, фольклор і традиції. Вони нагадують нам про таємниці життя і смерті, про важливість ритуалів і про те, як наша історія живе у пам'яті нашого народу.